Минулого року на ринку нерухомості Польщі був встановлений рекорд з продажу квартир іноземцям. Загалом громадяни інших країн придбали тут понад сімнадцять тисяч осель, причому левову частку покупців склали українці. Докладніше про те, з чим пов'язаний такий попит і наскільки вигідною є ця покупка, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними видання «Реч Посполита», два роки тому частка іноземців серед покупців нерухомості у Польщі складала шість відсотків, а сьогодні зросла до понад десяти. В урожайному для польських ріелторів двадцять четвертому іноземці найчастіше купували житло у великих містах – Варшаві, Кракові та Вроцлаві. Лідерами за кількістю придбаних квартир є українці, білоруси, росіяни, індуси, британці та в'єтнамці. Іноземні інвестори найчастіше платять готівкою, а іноді купують одразу кілька квартир. Причин такої популярності Польщі декілька. По-перше, тут відносно недорога нерухомість. До війни квартири у Києві коштували дорожче. По-друге, держава пропонує вигідні умови іпотеки – лише два відсотки річних. По-третє, здача варшавської квартири в оренду може приносити пристойний прибуток. Водночас ціни на однокімнатні квартири в Києві наближаються до вартості житла у найбільших містах Польщі. Наприклад, на Печерську повноцінну однушку з ремонтом сьогодні продають за сто п'ятдесят тисяч доларів, а на вторинному ринку у Дарницькому районі за шістдесят п'ять вісімдесят тисяч. Однокімнатна квартира у Варшаві обійдеться вам приблизно у сто сорок п'ять тисяч доларів, а у Вроцлаві у дев'яносто п'ять тисяч. У Кракові ціни на смарт-квартири також стартують від ста п'яти тисяч доларів, що співставно з київськими розцінками на житло у Подільському чи Оболонському районах. При цьому нерухомість у Польщі може бути новішою, мати краще розташування і вищу інвестиційну привабливість. За словами місцевих ріелторів, лише у двадцять четвертому році держпрограмою «Безпечний кредит два відсотки» від польського уряду вже скористалися понад дві тисячі двісті українців. Квартирне питання є хвилюючою темою для багатьох молодих українців. Середня вартість житла в країні сягає тридцяти тисяч доларів, тоді як середня зарплата становить трохи більше п'ятисот доларів. Не потрібно бути математиком, щоб зрозуміти, за таких умов відкладати до повної суми доведеться дуже довго. Втім, це не означає, що виходу з ситуації немає. Докладніше про те, як придбати власну квартиру, не заробляючи мільйони, далі. Підписуйтесь на наш канал. Перш за все, варто зрозуміти, наскільки вигідною для вас буде покупка квартири. Для цього потрібно порівняти ціну житла і вартість десятирічної оренди аналогічної квартири. Другий спосіб – підрахувати ціну на річну оренду і порівняти її з п'ятьма відсотками від вартості нерухомості. Якщо орендні показники нижчі, купівля житла для вас наразі є невигідною. Саме десятирічний період дає змогу врахувати прогнозування інфляції, амортизацію і зростання вартості житла, кажуть експерти громадського.
Також фінансисти не радять накопичувати всю суму на покупку нерухомості, якщо її вартість значно переважає ваш річний дохід. За таких умов краще розглянути можливості для іпотеки чи розтермінування і відкладати кошти на перший внесок. Особливо актуальним цей план є сьогодні, коли держава пропонує українцям декілька варіантів іпотечного кредитування, у тому числі пільгового для окремих категорій громадян. Для початку варто визначити конкретну суму та реальні терміни для досягнення мети, щоб взяти до уваги інфляцію та правильно розрахувати майбутню вартість нерухомості. Навіть якщо згідно з розрахунками у вас не виходить швидко накопичити певну суму, важливо регулярно заощаджувати не менше ніж десять відсотків місячного доходу. Це дасть змогу формувати фінансову дисципліну та поступово рухатися до мети. Фінансові аналітики зазначають, перше і найважливіше правило персональних фінансів – спершу заплати собі. Щойно отримали зарплатню чи дохід, одразу відкладаємо на заощадження та інвестиції і тільки після цього витрачаємо гроші на власні потреби. Друге, плануємо свій бюджет. Ідеальна формула бюджету – п'ятдесят на тридцять на двадцять. п'ятдесят відсотків доходу витрачаємо на базові потреби, тридцять відсотків на дозвілля, а двадцять відсотків на заощадження та інвестиції. Третє, дуже важливо мати окремий рахунок для своїх заощаджень, щоб у вас не було спокуси скористатися ними за неналежних умов. Для цього ідеально підійдуть банки в моно чи конверти у приваті. Четверте, змусьте свої гроші працювати на вас, адже інфляцію ніхто не скасовував. Якщо покласти кошти на депозит, заробіток буде рости самостійно без вашої допомоги. Згідно з актуальними депозитами в українських банках, аби за півроку отримати дохід у десять тисяч гривень, потрібно покласти на рахунок сто сімдесят тисяч гривень. Втім, це може бути і менша сума. Головне, кошти не будуть втрачати своєї цінності і навіть зростатимуть. Ще один спосіб зібрати кошти на перший внесок без ризику – накопичувальне страхування життя. Це можливість відкладати по дві-п'ять тисяч гривень щомісяця і через десять-двадцять років мати гарантований капітал із додатковим фінансовим захистом. Також експерти радять диверсифікувати свої заощадження, частину коштів зберігати в доларах, частину у євро, мінімізувавши при цьому частку гривні, оскільки вона інфлює значно швидше, ніж інші валюти. Серед депозитів краще обрати гривневі О В Д П, дохідність яких більша за п'ятнадцять відсотків річних, адже вони перекривають інфляцію. Ну і звісно ж, ніхто не скасовував оптимізацію витрат. Відмовившись від зайвого, ви досягнете своєї мети значно швидше. Для прикладу, середня вартість на сигарети Мальборо складає сто двадцять п'ять гривень вісімдесят одну копійку. Покинувши шкідливу звичку, ви не лише покращите здоров'я, а й заощадите майже три тисячі вісімсот гривень на місяць. Таким чином, за півроку у вас додатково накопичиться п'ятсот сорок п'ять доларів.
Врахувавши сумний досвід України, Польща розпочала будівництво загородження завдовжки шістсот сорок кілометрів на кордоні з Росією та Білоруссю. У США вважають, що аналогічна стіна на українському кордоні могла б стати однією з гарантій безпеки для України після завершення бойових дій. Особливо перспективною ця ідея здається з огляду на те, що президент США Дональд Трамп вірить у ефективність прикордонних стін. Ба більше, він, як і раніше, сповнений рішучості завершити будівництво такого бар'єру на південному кордоні США. Докладніше про те, які саме функції може виконувати ця стіна, далі. Підписуйтесь на наш канал. Колумніст видання Washington Post Марк Тісен вважає, що Дональд Трамп має збудувати між Росією та Україною огорожу, аналогічну тій, що зводить Польща в рамках проєкту «Східний щит». Останній стартував у жовтні та передбачає поєднання традиційних фізичних загороджень з передовими технологіями спостереження. Конструкція починається зі сталевої стіни, укріпленої колючим дротом та глибоким протитанковим ровом. За нею двісті метрів протитанкових загороджень і мінних полів, а за ними окопи, з яких польські та натівські війська зможуть вести вогонь по ворогові у разі нападу. Далі штучне болото та дренажний рів, потім військові бункери з гарматними вежами та підземні укриття, де цивільні зможуть сховатися у разі бойових дій. Ці укріплення будуть посилені високотехнологічними елементами, невидимими для неозброєного ока. Крім того, Польща будує вздовж кордону базові станції, оснащені складними системами раннього попередження. Вони збиратимуть розвідувальні дані, інформацію з акустичних датчиків та зображення супутників, розвідувальних літаків і дронів. Станції будуть служити центрами, звідки можна буде виявляти наступ ворожих військ і відбивати його за допомогою кінетичної зброї, засобів радіоелектронної боротьби та протидронових систем. Все це буде підкріплено платформами розвідки та спостереження, у тому числі на базі штучного інтелекту, а також чотирма системами аеростатів, які Польща замовила у США ще минулого року. Останні складаються з радарів, прикріплених до масивних прив'язних дирижаблів, і можуть вести спостереження на сотні кілометрів. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що така стіна зробить польський кордон непрохідним для ворога у воєнний час. Посадовець додав, що Польща співпрацюватиме з Естонією, Латвією та Литвою, щоб розширити східний щит на їхні кордони з Росією. За словами Марка Тісена, США могли б допомогти Україні побудувати подібну систему. Ба більше, на його думку, це стане вигідною угодою для обох сторін. Східний щит обійдеться Польщі у близько двох з половиною мільярдів доларів. Вартість аналогічного бар'єру вздовж лінії фронту в Україні не повинна бути радикально більшою. Порівняно з п'ятдесятьма Мільярдами доларів, які Україна хоче витратити на американську зброю, прикордонна стіна може бути найефективнішим способом гарантувати післявоєнну безпеку України, зазначає колумніст. Кошти на будівництво можна знайти, використовуючи прямі позики з іноземного військового фінансування або частину позик Великої Сімки у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів, що фінансуються за рахунок відсотків від заморожених російських активів. За словами Тісена, насправді все, що для цього потрібно, це мирна угода та бажання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.